З чим у вас асоціюється ця картина? Для когось це дитячий малюнок, для когось це якісь незрозумілі символи. Хтось взагалі сказав, що це, можливо, бегемотик. А насправді відповідь на це питання ховається в історії. У 60-х роках в Україні був пік діяльності дисидентів. Іван Марчук сам зізнавався, що він не асоціює себе з ролью дисидента, але він намагався активно підтримувати тих, хто намагався щось змінити. Сенс цієї картини у тому, що він був художником-сюрреалістом, а в Радянському Союзі це взагалі тема табу. Треба малювати тільки такі картини, які визнала партія. І як ви думаєте, в Радянському Союзі сюрреалізм доступний? Художникам можна було таке малювати? Однозначно ні. Він зізнавався у тому, що насправді всі роки, які він жив в Радянському Союзі, він відчував депресію. І ось його стан душі. Нібито він може творити, але насправді він розуміє, що його потенціал не можна розкрити в повній мірі, тому що кожний крок під величезним питанням. Чи вдасться Марчуку намалювати таку картину, яка пройде цензуру і стане символом української боротьби в тих моментах, в яких боротьби взагалі не може бути? Тож для мене цей малюнок є справжнім прикладом психологічної боротьби автора, що навіть незважаючи попри зовнішні обставини, внутрішньо ти можеш бути стійким.